Що мова йде не тільки про лінію зіткнення, а про кордон. Розумієте, є дуже важливі тут речі. Перше, як тільки припиняться гуманітарні конвої з Росії в зону бойових дій, ну, гранати і патрони закінчуються. Ну, навіть якщо будуть стріляти, то вистрілять все дуже швидко. Це перше. Друге, ми не можемо отримати зброю, але ми можемо її привезти в рамках миротворчого контингенту, і її будуть використовувати ті спеціально навчені вояки, які в рамках контингенту цього зайдуть. Третє. Якщо Росія заблокує це рішення, то у Сполучених Штатів, в свою чергу, відкривається наступне дихання, яке говорить про наступне. Хлопці, ми використали всі можливі засоби, а це в дипломатії дійсно потрібно, тому що такі серйозні речі, як надання летальної зброї, от, вони, ну, повинні використати всі дипломатичні заходи для того, щоб це здійснити. І проміжний етап, насправді, це ведення миротворців з цією зброєю, ну, хоча б там для того, щоб забезпечити їхнє життя. Потім ми, насправді, знаходячись в Україні, дуже сильно переоцінюємо інформованість західного населення про військовий конфлікт в Україні. Нам здається, що там кожен другий про це говорить. Насправді ні. Так, в провідних виданнях світу з'являються іноді статті про це, але західний світ не живе цим насправді. І коли там будуть вояки з кожної країни, і не дай Бог, хтось із поляків або німців загине на цій території, це буде зовсім інша реакція.